Після холодного початку квітня в Україну повертається весняне тепло. За прогнозами синоптиків, протягом нового тижня країну охопить антициклон, що забезпечить переважно комфортну погоду місцями з дощами. Температура зростатиме щодня, а нічні заморозки відступлять. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 15 квітня, дощі протягом дня йтимуть у Закарпатській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха та сонячна погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 16 до плюс 19 градусів тепла. Вночі також буде тепло від плюс 3 до плюс 6 градусів. Дорогі глядачі, 37% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 16 квітня, проливні дощі очікуються у Волинській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській та Хмельницькій областях. На всій решті території країни буде переважати файна сонячна погода, без опадів. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні ще підвищиться та вже буде від плюс 19 до плюс 21 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 8 градусів. У четвер, 17 квітня, опадів цього дня не очікується. По всій країні буде панувати сонячна та майже безхмарна погода. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 19 до плюс 22 градусів, а вночі буде від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!